Костю, як ти думаєш, чим сильні українці сьогодні? В чому секрет нашої незламності?
Думаю, готовністю підтримати один одного, зокрема й через благодійні збори. Я багато чув про те, що у заможних країнах філантропство – це така ж звичка, як ранкове чищення зубів. Але у нашому випадку бажання допомогти йде не від надміру і навіть не від задоволення базових потреб, а від чіткого усвідомлення – врятуємось тільки разом.
Саме тому важлива кожна відважна людина на фронті, кожна вміла пара рук у волонтерів та кожна гривня задоначена на спільну мету.
Про цікаву акцію збору донатів, що мала місце на столичному вокзалі, дізнаємось за мить.
В її об'єктив потрапило чимало світових зірок. Серед них Арнольд Шварценеггер, Клінт Іствуд, Олександр Усик. Катя Кондратьєва, українська фотографиня-портретистка, на кілька днів приїхала на батьківщину і запропонувала Укрзалізниці зробити благодійну фотосесію на київському вокзалі, оскільки де як не тут можна зловити емоційний кадр.
Так, добре. Зараз перевіряю.
На вокзалі Катя встановила імпровізовану фотостудію з освітленням. Десятки людей вишукувались в чергу. Кожного зустрічала з усмішкою, виставляла світло, налаштовувала об'єктив. Люди сміялись, плакали та робили подарунки. Катя розповідає, що кожна світлина – це окрема історія людини, яку змінила повномасштабна війна.
Це пов'язано з бажанням зафіксувати ті зміни, які читаються по очам. Всі ми дуже змінилися за останній рік, і так як я той фотограф, який працює зі станом людини, в першу чергу фотографує портрети людей і фіксує їхні зміни в житті, я вирішила, що це чудова ідея зробити це саме на залізничному вокзалі, бо це місце стало історичним у житті майже кожного з нас.
Локацію обрали не випадково, кажуть у залізничному вокзалі. Поряд з місцем фотосесії табло з рейсами до звільнених та тимчасово окупованих міст.
Власне, це табло робилось тоді, коли Херсон ще був тимчасово окупованим. А потім, коли він був деокупований, ми перефарбували, власне, цей рейс на білий. Майже всі ці міста – це великі міста з великою кількістю населення. І, власне, майже кожна людина, майже кожен українець, кожна українка має або знайомих з цих міст, або друзів, або мешкала там, або навчалась, або що. Тобто це історія, яка зачіпає кожного українця. І, власне, це меседж, який ми теж хочемо донести, що це, знаєте, не просто війна, яка десь там, вона всюди, вона В нас в голові, вона в наших думках, і ми всією нацією прагнемо нашої перемоги.
Світлини дівчина робила за донат у благодійні фонди, у залізну родину на допомогу сім'ям загиблих і поранених на війні залізничників, або у фонд «Відчуй» на тактичну та цивільну медицину на звільнених територіях. Мешканці та гості столиці розповідають, що слідкують за творчістю Каті Кондратьєвої, тож об'єднали мрію і добру справу.
Це була моя така маленька мрія потрапити на фотосесії до Каті, ось, але не було можливості. І зараз, коли я побачила, що є така ініціатива, я подумала, що, мабуть, це знак, і треба сюди прийти обов'язково. І до того ж це дуже такий глибокий посил, що ми можемо задонатити. Тому тут, знаєте, два в одному. І таку мрію здійснити маленьку, і зробити добру справу. Ось. Ну і взагалі я, коли сюди їхала, подумала, що так круто, що навіть в такі важкі часи для нас ми можемо здійснювати якісь такі маленькі приємності.
Ми тут, скажімо так, більш-менш відносно безпечному місці. Все, що ми можемо зробити, це, мабуть, мінімальне. Це просто підтримати ту чи іншу організацію благодійну донатом, можливо, навіть там якимись речима чи просто якимось продуктовим набором. Це просто ти відчуваєш якусь таку залученість до великої справи. Ти робиш ніби маленьку справу, але в цілому, якщо так нас багато об'єднати, то це дуже велика справа, яка на фоні зробить великі благі діла.
Протягом дня отримати портрет від української фотографині зі світовим ім'ям могли усі охочі.